Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо» – проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Про «Слідство.Інфо» згадали на засіданні Акредитаційної комісії України. У листопаді ми розповіли про Київський університет культури, приватний виш, який роками існував тільки на папері. КУК працював під крилом родини співучого ректора Михайла Поплавського. Ми обіцяли продовження історії, і воно у нас є. 25 листопада поважні освітяни зібралися на засідання, щоб вирішити долю, зокрема, і приватного КУКа.
Колеги, хто за те, щоб ми анулювали ліцензію для Київського університету культури для регіональних філій і передали всі документи в прокуратуру? Прошу голосувати.
Рішення ухвалили одностайно. Так Київський університет культури спіткав безславний кінець. Акредитаційна комісія фактично позбавила КУК права набирати та навчати студентів. За ці роки їх були тисячі, і кожен платив КУКу. От тільки за що?
Фіктивно все було. Тобто всі знали, що отримують той документ, який хочуть.
Юлія показує нам диплом бакалавра з правознавства Київського національного університету культури і мистецтв. А ще договір на оплату навчання, тільки чомусь з приватним вищим навчальним закладом Київський університет культури.
Мені сказали, це все на всю формальність, це наші внутрішні документи, ви отримуєте той диплом, який ви бажаєте. Після зимової сесії ми писали, абсолютно всі, хто навчався на контракті, писали заяву про відрахування з КУКа і переведення в КНУКІМ. І всіх перевели без проблем.
За даними державного підприємства «Інфоресурс», через який проходять усі видані вишами дипломи, за останні 5 років Київський університет культури не замовив, а отже і не видав жодного диплому бакалавра, спеціаліста чи магістра. Водночас кількість бакалаврів-випускників Київського національного університету культури і мистецтв зростала в геометричній прогресії.
Як свідчать дані самого університету, у 2010-му на стаціонар КНУКіМа вступило 903 абітурієнти, з них 809 на бюджет і 94 на контракт. Минуло 4 роки навчання, і КНУКІМ видав 2278 дипломів бакалаврів, причому бакалаврів-контрактників стало в 15 більше. З заочною формою навчання ситуація ще абсурдніша. Там кількість бакалаврів-контрактників зросла у 35 разів. Був 41, а стало 1470.
Тобто студентів неіснуючого КУКа, які справно платили за своє навчання, організованими колонами після третього курсу заводили в КНУКІМ. Як таке могло статися? У Міністерстві культури нам пояснили, що переведення студентів з одного вищого закладу освіти до іншого здійснюється за згодою ректорів або директорів обох вищих закладів освіти. Ректор КНУКІМ Михайло Поплавський. В процесі наших спільних з Міносвіти пошуків ми спробували з'ясувати, хто ж керує КУКом.
Згідно документів, які сюди надані, подані документи Костирі Інни Олександрівни. По документах, які в нас звернувся заклад, коли направлялась комісія, вказаний Гуменчук Анатолій Васильович. Коли я прийшла в навчальний заклад і попросила, ну, якось не представити ректору, були дуже здивовані, що я назвала прізвище Гуменчука.
Слідство.Інфо вдалося розгадати цю головоломку, і ми знову натрапили на слід юного орла.
Засновник КУКа – компанія «Укрконцерт», що належить Михайлу і Олександру Поплавським. Її керівник і підписант документів – Анастасія Зайцева, декан юридичного факультету КНУКІМ. Підписант документації КУКа – колишній ректор приватного вишу Олександр Скнарь. Він же ж директор Інституту мистецтв КНУКІМ. Нинішнього ректора КУКа Анатолія Гуменчука на сайті КНУКІМ називали начальником департаменту управління навчальним процесом.
Інна Костиря, прізвище якої згадується у поданих КУКом документах МОН, раніше очолювала Інститут журналістики і міжнародних відносин КНУКІМ. Наразі Костиря судиться з Державним управлінням справами за посаду генерального директора підвідомчої ДУС головної концертної зали країни – Палацу «Україна». Отже, у КУК були задіяні усі свої. Ми зателефонували Олександру Скнарю, чиє прізвище фігурує в установчих документах КУКа і контракті Юлії.
Та ну що ви, до 2010 року я був. Зараз там зовсім інший ректор.
Скажіть, будь ласка, а можна з вами поговорити на цю тему?
Ні, це тільки до Поплавського.
Ми вирішили скористатися порадою колишнього ректора КУКа і поговорити з Михайлом Поплавським. Слідство.Інфо шукало новообраного депутата на урочистому відкритті Верховної Ради нового скликання. Та він не виходив з зали засідань, а потім непоміченим втік і не відповідав на наші дзвінки.
Про це почули журналісти, і вони зняли ролик, от, який можна подивитися на YouTube. От, це було б смішно, якщо б це не було так сумно.
Усі зібрані матеріали разом з заявою уже в Генеральній прокуратурі. Та поки слідчі розбиратимуться, хочемо заспокоїти тих, хто потрапив на гачок сімейного вишу депутата. Вони отримають свої дипломи, але не за гроші, а за знання. Яка доля чекає на тих, хто вступив цього року або досі вчиться в приватному Київському університеті культури?
Цих студентів треба перевести в Київський національний університет. А мені здається, що там ліцензованих обсягів буде цілком достатньо.
Під час підготовки сюжету Михайло Поплавський таки порушив мовчанку. Зі своєї сторінки у соцмережі він звернувся із поясненнями.
Я зрозумів, що міністра ввело в оману його оточення, тому запросив його особисто поїхати до університету, щоб показати сучасні навчальні корпуси та лабораторії європейського рівня Київського університету культури. Не вірте всьому тому бруду, який з'явився у ЗМІ. З свого боку я обіцяю найближчим часом провести брифінг і розповісти більше фактів, чому і хто замовив Поплавського.
Щоб безхмарною була твоя дорога.
Події, які відбулися у жовтні на Зірненському спиртовому заводі на Рівненщині, здавалися типовим корпоративним конфліктом. Керівництво держпідприємства «Укрспирт» в Києві призначило свого директора, а місцеві працівники виступили проти. Кияни змогли відновити контроль над заводом лише минулого тижня, і то за допомогою міліції. Та ця суперечка лише верхівка айсбергу у війні за український спирт. У неї втягнуті впливові люди з минулої та теперішньої влади. На кону великі гроші.
Зараз завод працює.
Спирту тут взагалі ніде нема, навіть ніяким чином не відходить.
Взагалі. У нас заглушены спиртовые мощности, которые пломбированы.
Це Олексій Сільченко, вже колишній директор Зірненського спиртового заводу. Він не пускає на підприємство представника керівництва ДП «Укрспирт» зі столиці. Сільченкова хочуть усунути з посади, бо завод начебто жене лівий етиловий спирт. Через несплату акцизу держава втрачає по 10 мільйонів гривень щомісяця. Офіційно підприємство з 2006 року спирту не виробляє, бо перебуває у стадії банкрутства. Наступного дня представники «Укрспирту» зупиняють автомобільну цистерну спиртзаводу з речовиною, схожою на етиловий спирт. Вона спокійно подолала пост Державної фіскальної служби, хоча без документального погодження її представника за межі заводу не можна вивезти навіть мілілітр спирту. А ще від виробництва необлікованого спирту мали б уберегти ось такі пломби ДП «Укрспирт» та Державної фіскальної служби України. Та все це можна обійти, якщо на кону мільйони.
Цистерна з спиртом, ревізори, які знаходяться з Укрспирту, вони вже перевірили вмісткість цієї цистерни. Це дійсно спирт.
Аналіз підтвердить, що прозора рідина з цистерни – етиловий спирт, щоправда, неякісний. А Олексій Сільченко відмовиться спілкуватися з нами.
Я з вами не знайомий, я не знаю, з ким розмовляю, до побачення.
Етиловий спирт – це так званий підакцизний товар. Цистерна спирту – це 2 мільйони 100 тисяч гривень акцизу. На чорному ринку вона коштуватиме вдвічі дешевше, трохи більше мільйона. Уряд Миколи Азарова своєю постановою ліквідовує державний концерн «Укрспирт» і створює на його базі державне підприємство «Укрспирт». Мета – поява чіткої вертикалі для підвищення ефективності функціонування державних підприємств спиртової та лікеро-горілчаної промисловості.
Не могут конкурировать между собой государственные предприятия монопольные. То есть должна быть центральная структура, центральное управление, как бы, и полностью контролировать этот процесс.
Та процес реорганізації йшов мляво. За всі ці роки затвердили лише 3 передавальні акти підприємств концерну в державне підприємство. Причина – фактичний контроль над концерном і над паленою горілкою мав близький до Януковича Юра Єнакіївський. Тоді через необлікований спирт державна скарбниця недоотримувала понад 3 мільярди гривень щороку. Теперішній очільник Укрспирту Михайло Лабутін, який за часів Януковича був заступником гендиректора цього ж відомства, переконує нас, що зміна директора на Зірненському спиртзаводі – це боротьба проти ще одного тіньового короля спирту.
Управляла этими заводами группа такого господина Чеботарева, который на сегодняшний день все знают, что он находится в международном розыске. У него есть правая рука господина Акименко. Они управляют всем этим процессом и до сегодняшнего дня. Теоретически мы понимаем, что на некоторых еще предприятиях ДП сохранились их руководители, но мы сейчас там тоже готовимся к проверкам, но заводы не работают. Это Черниговская область. Это их вотчина была изначально еще с тех времен.
Андрій Акіменко – колишній податківець. У 2013 році він та Олексій Чеботарьов були співзасновниками ТОВ «Венея». Окрім того, дружина Акіменка Світлана разом з Чеботарьовим досі є співзасновником ТОВ ААА і Ко. А вам что-то говорит имя Чеботарева Алексей Эдуардович?
Нет.
А вы же числитесь співзасновником компании вместе с ним.
Без понятия, честно слово.
Михайло Лабутін показує нам смс-повідомлення за підписом «Акім». Каже, воно від Андрія Акіменка.
Если хоть на одном заводе будет директорские перемены, ты прозреешь от информационного кипиша.
Погрози швидко матеріалізувалися. Нардеп Тетяна Донець подає до фіскальної служби депутатське звернення. На початку листопада та проводить у головному офісі ДП «Укрспирт» обшук. Одночасно проти Лабутіна відкривають кримінальне провадження. Потужна атака – результат зусиль голови Чернігівської профспілки підприємців Олени Варнакової. Варнакова стверджує, що Лабутін за кілька місяців обікрав Укрспирт на суму 12 мільйонів доларів. Як докази вона наводить інтернет-публікації. А ви можете нам надати ті дані, на які ви посилаєтесь?
А я ж посилаюсь на публікації на інтернет-виданнях.
Тобто ви від себе нічого там не пишете, так?
Ну, поки що нічого не пишу.
А ви пані Тетяну особисто не знаєте, так?
Я имею право написать всем депутатам, могу 450 написать.
А вам щось говорить ім'я Чеботарьов Олексій Едуардович?
Я не буду отвечать вам на эти вопросы.
А Акіменко Андрій Павлович знайомий вам?
Я не буду отвечать вам на эти вопросы.
Нардеп Тетяна Донець не захотіла говорити з нами про своє депутатське звернення на основі фактів, знайдених Варнаковою в інтернеті. Цікавим є те, що інтернет також рясніє повідомленнями про роман Тетяни Донець з Олексієм Чеботарьовим у минулому.
Чеботарьов Олексій Едуардович, ви знайомі з цією людиною? Пані Тетяна. Акіменко Андрій Павлович, ви з ними знайомі чи ні? Олексій Чеботарьов не лише спиртовий король. Навесні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав його одним з кураторів тітушок, який співпрацював з екс-очільником МВС Віталієм Захарченком та організовував викрадення активістів Майдану, зокрема Ігоря Луценка та Юрія Вербицького.
Господин Чеботарев, известный в публике как король контрабандного табака и спирта. Это так называемый руководитель программы семьи по левой водке, по табаку.
За словами Михайла Лабутіна, Чеботарьов і Акіменко вже знайшли собі нових покровителів.
И господин Акименко бывает постоянный гость Генеральной прокуратуры определенных людей.
Активіст Ігор Луценко каже, що за дивним збігом обставин ім'я Чеботарьова, як ймовірного головного організатора його викрадення, зникло, коли матеріали слідства про злочин потрапили до суду.
Було в матеріалах слідства, але воно не було передано в тих матеріалах, які були надані в суд. Тобто вони про них або забули, або вирішили, що вони, можливо, вже не були учасниками. Десь от Генпрокуратуру, я б сказав, воно загубилося.
До наших рук потрапив ще один документ, який вказує, що боротьба за Укрспирт виходить на найвищий рівень. У листопаді міністр фінансів України Олександр Шлапак попросив Мінагрополітики погодити проект постанови Кабміну про ліквідацію ДП «Укрспирт». Фактично у Мінфіні лобіюють повернення до часів концерну, коли спиртові підприємства на місцях мали більше повноважень і, звісно ж, можливостей.
Ще рік тому 30 тисяч гектарів мисливських угідь екс-президента Віктора Януковича у Сухолуччі здавалися вершиною чиновницького нахабства. Але, виявляється, серед посадовців вже давно є мода на власні закриті зони для полювання. Слідство.Інфо розшукало їх під Києвом. Це відео журналісти проекту «Янукович Лікс» знайшли у Сухолуччі після втечі Януковича до Росії. Екс-президент любив постріляти тут разом з найближчими підлеглими. А це відео лежить у відкритому доступі в YouTube. Його після чергового вдалого полювання вдячні мисливці подарували власникам клубу «Ярик». Ось тут починаються володіння мисливсько-рибальського клубу «Ярик». Більше 30 тисяч гектарів лісів були передані їм Київською обласною радою 2 роки тому. Ярик отримав дозвіл на користування цими землями від обласної ради у 2012-му. За нової влади обласна прокуратура назвала рішення незаконним.
У клубу з ділянкою завбільшки з пів Києва цікаві засновники. Наприклад, Володимир Забела, син тимчасового виконувача обов'язків голови Макарівської РДА Юрія Забели. Останній – колишній очільник Житомирської області, а до лютого – депутат Київоблради від фракції партії регіонів. Мисливці називають справжнім господарем саме батька, а не сина. Кажуть, це він влаштував в угіддях мисливське свято в розпал Євромайдану. Слідство.Інфо знайшло Забелу-старшого і поцікавилося в нього, чи голосував він сам за те, щоб клубу його сина віддали такий шмат землі.
Неприємно чути речі, коли говорять, особливо по телебаченню і так далі, що виділена земля. Та не земля виділена. Виділена, будемо говорити, дано дозвіл на користування, будемо говорити, навіть не на користування, а на ведення роботи на цій території стосовно розведення і полювання.
На користування Ще один співзасновник Ярика – Василь Костянтинович Сапко, син генерал-майора Костянтина Сапка, кількаразового очільника головного управління МВС у Київській області. Показово, що його ім'я є в списку так званих 28 друзів Януковича, членів мисливського клубу «Кедр», який організовував президентські полювання в Сухолуччі. За моєю спиною починається територія ще одного мисливського угіддя. Тисячами гектарів лісів тут користується клуб мисливців та рибалок «Кречет». У користуванні Кречета з легкої руки Київоблради у тому ж таки 2012-му опинилося 24 тисячі гектарів. Угіддя розкинулося між Іванковом і кількома селами – Шибене, Савенка, Леонівка, Блідча. Керівник Кречета Віктор Тищенко, донедавна депутат Київради у складі різних фракцій. Він – давній соратник революційного очільника КМДА Володимира Бондаренка. До мисливства Тищенко має безпосередній стосунок. Він очолює Київську міську організацію Українського товариства мисливців, яке й подарувало Кречету свої володіння. Кречет навіть має власний інтернет-сайт з фотогалереєю, відео і розцінками. Якщо бажаєте вполювати тут оленя, приготуйте 10-15 тисяч гривень. Якщо лося – 20 тисяч. Ми кілька разів дзвонили в офіс пана Тищенка і залишали свої контакти. На жаль, безрезультатно.
Це абсолютно не відноситься до контролю з боку влади.
Затятим мисливцем виявився і екс-заступник голови КМДА Анатолій Голубченко. Завжди скромний на людях чиновник в кепці, раніше був співвласником ТОВ «Українські лови». 2 роки тому воно отримало у користування від Київоблради понад 20 тисяч гектарів. Розташоване угіддя у мальовничій місцевості між Таращею і Богуславом поблизу річки Рось. Нині українськими ловами розпоряджаються син Голубченка Артем та родина давнього бізнес-партнера Голубченків Романа Коренбліта. Та найбільший куш від Київоблради в тому ж 2012-му отримало ТОВ «Трипільський мисливець» – майже 50 тисяч гектарів. Виділена ділянка розташована між Обуховим і Кагарликом поблизу Канівського водосховища. За даними єдиного реєстру, засновниками товариства є Анатолій Колодочка, Євгенія Ліневич і Сергій Олексієнко.
Нас зацікавив останній. Сергій Олексієнко – видатна особистість. Людина з такими ж даними довгий час була директором фірми «Лістрейд». За місцем реєстрації ми фірму не знайшли, але вона належить Марині Журавльовій, дружині очільника Держлісагентства України за часів Януковича Віктора Сівця, а ще Ользі Уховій, дружині екс-керівника управління кадрів та контролю Держлісагентства. Віктор Сівець прославився тим, що був членом закритого мисливського клубу Януковича «Кедр». Коли він керував українськими лісами, то змушував підлеглих закуповувати портрети тодішнього президента за казковими цінами. Саме за Сівця наприкінці 2012-го Держлісагентство ліквідувало державне підприємство «Мисливське господарство Кагарлицьке». Саме ці землі і опинилися в руках трипільського мисливця. Сам трипільський мисливець зареєстрований у місті Українка на Будівельників 6. Та насправді там продуктовий магазин. Його бухгалтер пані Діна одночасно ще й бухгалтер мисливського підприємства. Майже 2 тижні тому вона записала наші контакти і обіцяла посприяти розмові з засновниками. Чекаємо досі. А тепер підсумок. Лише за один рік 4 рішеннями Київська обласна рада виділила під мисливські угіддя людям, пов'язаним тоді з владою, 125 тисяч гектарів землі. Для порівняння, це більше, ніж площа Гонконгу. Під усіма рішеннями облради стоїть підпис її тодішнього очільника Олександра Качного. Цієї осені він намагався потрапити в парламент за списками одіозного опозиційного блоку. Партія здобула в Раді 27 місць. Качний в списку займав 28-е, як виявилося, нещасливе для нього місце. Отже, недоторканості в нього немає.
Корупцією в українських вишах нікого не здивуєш. Система поборів та хабарів працює як конвеєр. Та у Миколаївському аграрному університеті вирішили переплюнути всіх. Місцеві педагоги вигадали власні, оригінальні схеми відносно чесного відбору грошей у студентів. Нещодавно десятки студентів Миколаївського аграрного університету вийшли під стіни обласної адміністрації з вимогою повернути на посаду звільненого декана.
Шановні, якісь питання є у вас до мене особисто? Ну от ви стоїте, от що ви хотіли, що ви прийшли? Нема питань. Що сказати? До вас конкретно нема.
Колишній декан інженерно-енергетичного факультету Костянтин Думенко програв вибори. Вчена рада не переобрала його на посаду, начебто через те, що він відмовився вступати в загін так званої самооборони університету. Педагог переконаний, що насправді він занадто багато знав, за що його і здихалися. І це, за його словами, тільки початок.
У спеціальних підрозділах, органах Миколаївської області цілий список людей, завідувачів кафедр, моїх асистентів, колишніх заступників декана і так далі, замовили щодо економічної злочинності, тому що та інформація, яку ми знаємо, не дозволяє на сьогоднішній день ректорату діяти.
За словами Думенка, причину конфлікту – гроші. Точніше, тіньові грошові потоки аграрки, які викрив опальний декан.
Узяти хоча б благодійний фонд «Університет 21 століття», який діє при виші. Студентам пропонують платити туди за додаткові послуги, наприклад, за поновлення після відрахування або вступ на другий чи третій курс після коледжу. Інакше питання не вирішиш.
Одного із цих трьох студентів при поновленні на заочну форму, щоб все-таки він зміг після відрахування поновитися, до благодійного фонду «Банк Восток» міста Дніпропетровська проплатив 3600 гривень.
Студент аграрки розповів Центру журналістських розслідувань, як сплатив благодійні внески до фонду, щоб поновитися у виші.
Получается, я не закрыл сессии, один предмет, и меня отчислили. Потом я начал восстанавливаться, пошел на прием к ректору. После приема пошел в бухгалтерию, взял реквизиты и оплатил в банке через терминал 3600 материальная помощь в университет и 1800 за обучение. Потом допустили к сдаче диплома.
Сам фонд з'явився у 2001 році, коли ректором університету став його нинішній очільник В'ячеслав Шебанін. Цікаво, що його засновником є племінник ректора університету і водночас проректор вишу з наукової роботи Олександр Новіков. Подейкують, саме за кошти благодійного фонду придбали Toyota Avalon, на який любить їздити ректор. Сам він спілкуватися з журналістами не захотів, а його заступник всіляко уникав прямої відповіді.
Я не можу стверджувати це, що ця машина була куплена на кошти цього фонду. Згідно статуту фонду, то вони мають право покупати ті чи інші, значить, обладнання і, я думаю, по обслуговуванню фонду. Ну і можливо питання, якщо це вона придана фонду, то вона, напевно, обслужує працівників цього фонду.
В університеті нам вкотре повторили казку про те, що гроші в благодійний фонд студенти сплачують за власним бажанням. Більше того, що діяльність фонду легко проконтролювати.
Я не думаю, що є непрозорість діяльності цього фонду, тому що всі знають, що він існує, такий фонд. Значить, внески, які приймаються, вони є добровільними.
Ми вирішили перевірити прозорість університету 21 століття і надіслали його керівництву інформаційний запит. Попросили розповісти, скільки фонд зібрав коштів і на що їх витратив. Та у відповідь отримали відмову. Довелося рахувати самостійно. Сума вийшла чимала. Взяти хоча б інженерно-енергетичний факультет звільненого Думенка. Торік на другий і третій курс туди зарахували 130 студентів. Якщо кожен сплатив добровільний благодійний внесок у сумі 3600 гривень, це майже півмільйона, а факультетів в аграрці 5. Звісно, така освітня система не спонукає студентів вчитися. Вони знаходять інші способи складати іспити і заліки – корупційні.
Студентам проще заплатить одну-две стипендии, чтобы потом, ну, даже не из-за стипендии, а чтобы были нормальные оценки в дипломе.
Не гребують в аграрному виші й іншими схемами. Наприклад, торік керівництво раптово вирішило застрахувати здоров'я своїх студентів.
В 2013 году, в начале учебного года, нас собрали всех в одной аудитории, мой поток, то есть три группы, и сказали в обязательном порядке пойти в банк оплатить медицинскую страховку. То есть нам не объяснили толком, что это за страховка.
Студентів застрахувала євроазіатська страхова компанія «Фініст». Керівництво вишу не приховує, що послуги цього страховика їм нав'язали згори. Страхувальники, як зазначив проректор, пройшли погодження у Міністерстві аграрної політики, коли ним керував член сім'ї Януковича Микола Присяжнюк. Компанія прописана у Черкасах, компанію «Асистанс» мала в Києві. Туди ж перебазувалася сама. У Миколаєві представництво страхувальника ми так і не відшукали. Вебсайт компанії не працює. Але це не завадило застрахувати майже 800 студентів Миколаївської аграрки. Зиск з нескладної операції – якихось 480 тисяч гривень. У «Фіністі» нам коментувати ситуацію відмовилися, пославшись на комерційну таємницю. Так, студенти Миколаївської аграрки пізнають життєву мудрість. За все треба платити. На сьогодні це все. Слідство.Інфо зустрінеться з вами рівно за тиждень. На все добре.